Питання, що мало, так? Да? Менше. Менш народу, більш кислороду. Про внесення змін та доповнень до програми освіти Роменської міської територіальної громади 24-26 роках. Будь ласка, Ірина.
Для забезпечення будівництва споруди бомбосховища на території загальноосвітньої школи номер 6 необхідно 4 мільйони 938 тисяч 780 гривень. Вносимо зміни в програму. Все.
Що там, багато, ні?
Після коригування.
Коригування.
М?
Це після коригування.
Проєктно-кошторисну документацію ПКД, коли коригування проходило, тому що передбачити неможливо було.
Угу.
Тому в межах вони своєї програми. Це не додаткові кошти, просто знімають по іншим, де була економія, по іншим школам навіть.
Угу. Запитання є? Нема? Хто за, хто проголосував? Хто за? Я за.
За.
Голосом, голосом, голосом.
Всі за.
Так. Поіменно треба називати.
Мене, да.
Запис.
Помаран за.
Антоняк за, Браташ за,
Браташ за, Мірошниченко за.
Так.
Мірошниченко за.
Поіменно, кажіть свої прізвища.
Да, скажімо. Так, значить, є пропозиція, да, прийняти як рішення, ну, винести на сесію і прийняти як рішення міської ради, так?
Так.
Нема запитань.
Одноголосно.
Одноголосно, да. <clears throat> Друге питання у нас про внесення до програми обороноздатності безпеки держави в період дії воєнного стану.
Питання.
<clears throat> Є питання?
Нема.
Ну, тоді голосуємо. Помаран за.
За. Браташ за.
За.
Одноголосно. Виноситься на розгляд сесії і, значить, для вирішення цього питання. Наступне питання. Програму розвитку культури і духовності Роменської міської територіальної громаді. Будь ласка.
Зменшуємо загальний обсяг фінансових ресурсів даної програми на суму 548 тисяч 300. З чого знімається, у вас у пояснювальній записці все розписано, зрозуміло.
Запитання є? Є пропозиція проголосувати. Помаран за.
За. За. Браташ.
За.
Одноголосно. А що тут воно щось не пойму? Це? Тут два його, чи що воно зліпилося?
По культурі?
А?
По культурі?
Навірно, ага. Не, по духовності міській територіальній громаді. Оце.
Так, це культура. Тільки що озвучувала.
Так я це дивлюсь. І ще тут де щось проклеїлось.
Можливо, бюджет то підклеїться.
Це третє. Це третє. І четверте про внесення змін до рішення міської ради восьмого скликання про бюджет Роменської міської територіальної громади. Будь ласка, Наталія.
Згідно програми, то, що ми щойно озвучували, освіта, культура, програма обороноздатності. Але хочу вам сказати, в бюджеті ще в нас одна буде зміна, це 1 мільйон. Ми раніше програму, згідно того листа військової частини, яка була раніше 7318, на минулому засіданні сесії ми вносили зміни, військова частина стала 7045, і ми по програмі обороноздатності зразу виділяли всю суму 2 мільйона 998 тисяч, а в бюджеті було тільки передбачено 1 998 000. Тобто зараз ми ще 1 мільйон в бюджеті, це додаткові ці кошти, щоб повністю закрити їх потребу.
Запитання є?
Немає.
Немає. Голосуємо тоді так. Помаран за.
За. За, Браташ.
Одноголосно. Наступне у нас про надання дозволу, да?
П'яте. Да, п'яте питання.
Бо тут іще, я бачу, це додатково, чи що воно вийшло, про внесення змін до рішення міської ради.
Що ще?
Оце про внесення змін до рішення міської ради про бюджет Роменської міської.
Оце ж я тільки що озвучила його. Ні-ні-ні, у нас 5 питань.
П'яте питання.
П'яте питання – це у нас надання дозволу по лікарні.
Та я, дивіться, зараз я ж кажу,
Лікарня.
То не туди а можливо, двічі роздрукували.
значить, перше освіта, да, було, друге
Освіта, обороноздатність,
Обороноздатність.
обороноздатність,
Третє.
культура,
третє культура, четверта,
Культура. Культура.
четверте – бюджет.
Бюджет. Зміни до бюджету.
а опять культура. Я ж кажу, бачу, щось не те.
А, значить, можливо, двічі надали.
Дві культури. Це ж, а?
Двічі положили.
Ну, я ж кажу, я ж бачу, щось не те, да.
Щось не те.
Оце.
Так, це було четверте у нас про внесення змін, так, ми зараз проголосували, так, до бюджету, так, да?
Да, до бюджету. Да. Да.
Так, да, так.
Так, тільки що бюджет. А голосували за бюджет?
Голосували.
Мабуть,
Голосували.
Та голосували ж, да.
Голосували, голосували, да.
голосували, да?
Голосували тільки що, да.
Не, а то двічі за культуру вийшло, чи ні?
Та нічого, ми ж раз голосували.
Ну і п'яте, да, п'яте питання про надання дозволу комунальному некомерційному підприємству Роменська центральна районна лікарня Роменської міської ради виконання будівельних робіт за проектом реконструкція корпусу номер 6 за адресою Сумська область, місто Ромни, бульвар Європейський, 24, для розміщення відділення паліативної допомоги.
Для того, щоб почати виконувати будівельні роботи, необхідно отримати дозвіл від власника приміщення. Так як балансоутримувачем є Роменська міська рада, то необхідно замовникам будівництва необхідні документи для того, щоб зареєструвати дозвіл на виконання будівельних робіт.
Є запитання? Немає? Голосуємо. Помаран за.
За. За.
Приймається одноголосно. І питання у нас сьогодні всі розглянуті.
Вичерпані.
Все, дякую.